Доброго дня! Тут прийшли на другу плантацію, ось вона. Подивіться, це часник. Пів гектара у нас тут часника. Тут у нас три сорта: Любаша, Ірен і Рокамболі трохи. Можливо, не так сильно видно, але давай ось сюди ближче станемо. Ну, тут більш пізня посадка, чим на первій плантації. Через це він і менший. Але все рівно, більш-менш він нормальний, мені подобається. Тут почали вже бур'яни прокльовуватися. Але це ще не катастрофа. Ну, трошки потепліє і гербіцидом тут пройдуся. А от, наприклад, там, де найкращий у нас часник, правда, першої репродукції, а не однозубки. Самий найкращий часник пішов у саму гіршу землю. І там у нас пирій багаторічний, і йому неможливо вже нічого зробити. Я думаю, практично, ну, я думаю, якщо я його і оброблю, то воно практично нічого й не дасть. Будемо, значить, його в бур'янах вибирати. Як буде, так і буде. Зараз я покажу вам. Ще зараз пройдусь більш так детально вам покажу плюс-мінус, який він тут. Ну, тут більш пізня посадка, через це він, можливо, і не такий великий, як на тій. Ну, тут і не чорнозем, це піщана земля. Пісок. Ну, не зовсім пісок. Ближче до піска, а не до чорнозему. Так. Врожай покаже. Ну, в принципі, тенденція мені подобається. Нічого не вимерзло взагалі. Ну, тут і глибша посадка була. Тут було десь 7-10 сантиметрів. Ну і за рахунок того, що це піщана земля, його потрібно було глибше садити. Так, йдемо потихеньку до нашого часничку, того, якого я хотів показати. Такий ще є у нас. Так, потихеньку приближатимемося зараз. Терпіння. Ну, це був приплюснутий, він отак лежав, отак. Вже поставав.
Так. Ну, цей великий часник уже починається тут. Але ж пізня посадка. Ну, якщо порівнювати з посадкою на першій плантації. Це десь, ну там 14-17 число є. Саме ця площадка, де я сижу. Ну і дивіться, що вже тут твориться. Знайшли часник. Земля була дуже запущена, переорювалося за місяць до посадки, фрезерувалося тут по декілька разів. Хотіли його по максимуму перебити, навіть гербіциду давав сюди. Але тут, звісно, нічого воно не дасть. Може, на наступний рік буде краще. Ось такий він. Тут мега великий він був. Зубки ці самі дуже величезні були. Тут 6 плюс було однозначно, навіть 7 плюс часник. І так вийшло, що в саму найгіршу землю. Ну, земля, може, й не сама найгірша. Вона все ж таки вигуляна. Це плюс, але ж що робити з цим? І сьогодні тільки 29 лютого. 29 лютого. Перший день весни завтра. Але що робити з цим усім? Ну, будем травить трохи. Сапати не буде сенсу, я думаю, великого. Постараємося щось і посапати. Але часник проклюнувся непоганий. Ну, так виглядає. Далі у нас йдемо. Тут та ж сама історія. О, тут уже менше пішло всякого. Тут уже краще. Ну тут не краще.
Тут взагалі тільки прокльови пішли. Маленькі. Але часник м'ясистий. Але ж все рівно не такий, як на чорноземі. Чорнозем все ж таки, як не крути, а краща земля. Часник краще відкликнувся на неї. О, ну тут така непогана часничина пішла. Ну, так от виглядає це все. Тут плюс-мінус бур'янів вже нема. Оце останні ці 10 соток тут, звісно, не все гладко. Ну нічого страшного. Щось та й виросте. Отак поляна виглядає, пів гектара. Садили руками. Ніяких сажалок у нас нема. 20 днів чи скільки там ми садили? 17. 17 десь. Ну, в мене все поки що. Далі буде. До побачення. Врожаю всім, хто також займається цим нелегким ділом. І до побачення. Це ще цибулька у нас. До побачення.